Ікони руками дітей. Напередодні в бібліотеці №1 для дітей провели майстер-клас зі створення Святого Миколая на склі. Білоцерківська малеча не лише малювала стародавні галицькі ікони, але й долучилась до збору коштів для ЗСУ, адже усі виручені кошти з творчого зібрання передадуть на потреби військових. До заняття долучились понад 10 юних патріотів та їхні батьки. Як зазначила художниця Олена Яросевич, подібний мистецький тренінг вона проведе ще двічі, аби зібрати більше коштів на підтримку української армії.
Стародавні галицькі ікони, унікальні такі витвори народного мистецтва із наївного такого народного малярства, але вони такі щирі, яскраві, такі душевні, теплі наші українські, з нашим таким українським колоритом. І цей блиск на склі, і це, що це буде створено і дитячими пальчиками різного віку, і людьми старше, це надасть іконам такого особливого сяєння. Це досить непроста справа, і вона потребує і молитовного ставлення, і якоїсь такої одухотвореності, наповненістю любов'ю, миром. Саме це передається іконою, і потім вона слугуватиме на добро, на мир, яке нам зараз дуже потрібно в часі війни.